Знову привіт! І вже 12-й раз. Це челендж. Суть челенджу — виграти гру на основній своїй лінії всіма чемпіонами. На момент створення цього відео у грі налічується 169 чемпіонів. Підписуйся на канал і підтримай українську лігу легенд. Переходи в мій Діскорд канал і ставай частиною моєї спільноти. Ну і приємного перегляду. Залишилося всього-навсього 3 персонажі із А букви. І виходить, що А буква закрита, і потім вже Б буква.
<laughs>
Лишається всього-навсього Ауреліон Сол, Аврора і Азіро. Бери Сета. Я беру Ауреліон Сола жорсткого, і ми тупо в дуо так жорстко просто, ну, нема шансів ні в кого. Та.
Я Даріуса беру.
Та якого Даріуса? Ти бери Даріуса, не вмієш на нього грати. Бери щось.
Все буде чітко.
Та не ніколи не чітко, коли ти кажеш, бо всі має чітко.
Ну, от спорим?
Ніколи. Спорт.
У мене він тепер. Я тобі відповідаю, я на ньому жорстко розношу.
Ну добре, давай.
Я, до речі, забув повідомити, я в АП Даріус. <laughs>
А ти хорош, я бачу.
Бля, я помер.
Буває. Ну, розносиш поки що, розносиш нормально.
Угу.
Що ми?
Все буде, ти ще не переживай. І все добре, що я
Бляха, у мене Варвік прийшов. Нет, куди я флешанувся?
Хорош. Я вмираю.
Я йду до тебе. Там багато в нього хп?
Я живу. Ну, менше, ніж половина. О.
Nice.
Весь ми вообще йому як солов'ю на мене.
О, nice.
Ніхуя не найд, бля.
Я не маю.
А ну не б'є Варвіксом.
О, бля, не в ту сторону. А, my bad. My bad.
За що мене булять?
Не знаю. Блін, якби Єшка або Вешка була, або ульта хоча б. Nice. Уїдь просто. Я би вижити міг, я би хотів вижити, я дуже хочу вижити, я хочу вижити, я хочу жити. Я вижив.
А, тут їх до... Я вмираю. Там урона.
Я думав, там тільки двоє.
Бля, є контроль! Я з контроля не вийшов. Я просто з контроля не вийшов. Мене спочатку треш законтролив, потім яшка джинкси. О боже. Easy. Не відчув. No. Чел. Не, без шансів. О. Ну да. Блін, unlucky. Ой, блін. Блін, опять тепер все заново фармити. Буду шатити, корити. Да.
Мгм.
<clears throat> Короче, зрад. Mid lane. Ну чому? Треба було, напевно. Блін, це така довга катка буде проти цього зрата, така важка. Треба буде full focus мати, щоб ухилятися від його к'юшок кончених. Які він буде срати постійно. Вот так, наприклад. Як же я його жорстко забайтив тільки що.
Пиздец, кріпу Я йду його добивати, він просто починає в іншу сторону с'є. <laughs> Нормально? Майте совість, типу.
4 хп я вижив. У мене Лісін.
Ага.
Просто піздець, ще загайгайте мене. <laughs> Загангайте мене ще.
Загай-гай. <laughs>
Ну це хуйня. У мене ман нема, а ой, нема не, а ульти, але це, думаю, пох буде. Well play.
А вісім нема. Він помирає.
Ой, погано. Зараз помре ця дура. Боже. Nice, чел зафармив собі кіли легко. Ау.
Вешку дай, вешку, дебіл! Добре, хуй з тобою.
Не мав я вешки. Ти не мені, да?
Я не тобі.
О. Nice. Капець, що? Що? Що в неї так урона багато єшки одної? Чому? Вона там Ліандрі зібрала, Меджай. Меджай? Що? Капець, чел.
Там Лісін тупо йде до мене і вмирає.
Nice, чел в себе вірить, конечно. А оце в себе дійсно вірить чел. Угу. Nice try. Ну це я красиво дуже зараз увернувся від всіх снарядів.
А? Ну що?
Да, ти би бачив прям, ну. Ну це я вже не спасаю.
Треба вміти так, ні?
Ну так, тільки я вмію і фейкер.
Ти себе недооцінюєш, я думаю, так тільки ти можеш.
Та ні, будем чесні все-таки, ні. Чел на фейкері теж старається. Інколи в нього залітає щось подібне, як у мене, але ну, понятно, що я на голову краще граю. Ну, бля, <laughs> ну йо. К'юшку потримав.
<laughs>
Можеш попробувати.
Ну, вже тут. Там вже гарно. На мою таверку покушається, тільки відійшов.
Ну так.
Чи роздаю. Чай. На коврик.
Nice.
Ну, гарно буде спліт пушити тупо. Як я можу поняти.
Угу. Fuck, як. Бля! Зараз непоганий, конечно. Але. Ну, бля, цей Гарен. <laughs> Я чел заліз під тавер, треба упороти та один файтися. Сильно, достатньо сильно. Жесть, я тіла розпілив, <laughs> прикольно. Ну от, це ще один приклад, чому не треба тімейтів, типа, обсасувати. Мені просто виключили к'юшку. Ладно.
Може, мій є такий чувак.
Nice, норм. Не знаю, він так глибоко зайшов, я не думаю, що біля нього хтось є ще. Але це помилка від нього. О, ну ультанув, плюс cleanse прожав. Нашо він cleanse прожав? У мене ж не було стану, я його не станю ніяк. Ну, вісільчак.
Весільчак аж.
Угу.
<laughs>
Ну да.
Ну та, але там не так багато елементів.
Нормально. Well play. Блін, заведіть під тавер, будь ласка. Молодець, ну це іменно геройський поступок.
Що він зробив?
Зайшов під таверку, щоб я не отримав тачки. Від таверки.
Тачки.
Да. Там гранатки. Навколо. Опс. <laughs> А, ні, не хочу помирати. Ладно. Норм. Nice. З другої спроби. Непогано, непогано вийшло. Достойно! Ну, молодець, ти непогано грав, нам і прикольно. Лісін щось вимахувався, зарадку, молодець.
Ти непогано, ніхуя. Ну, такий у нас був, типа.
Нормальний, нормальний. То, що промахувався, але, типа, непогано. Ну, блін, це, звісно, елітарні рахунки у нас. <laughs> 14-3, 7-1, 10-1, там дивиться ніша. Дуже дякую за перегляд. На цьому у мене все. Ще раз попрошу підписатися на мій канал і перейти в мій Discord канал, посилання на який ви можете знайти під відео. Ну і бувай!